Всім привіт! Трамп підложив Путіну свиню. Друзі кремлівського карлика зрозуміли, що вони в небезпеці. Я зараз кажу про Іран. Іранський духовний лідер нагострив лижі до Москви. Світова преса пише, що у іранського духовного лідера є план втечі до Росії, якщо він не зможе перемогти протестувальників. Ось як звучить: духовний лідер Ірану. І він хоче втекти до Москви, прихвативши з собою золото, гроші та рідню. Трамп своєю спецоперацією у Венесуелі та викраденням диктатора Мадуро показав, що Путін не здатен захистити нікого взагалі. Тепер друзі Путіна знають, що їм ніхто не допоможе. Єдиний шлях — сідати в літак та тікати до Росії. Трамп просто поставив всіх на вуха. Тепер зрозуміло, який Путін гарант безпеки для своїх друзів. Путін вже гарантував безпеку Муамару Каддафі, Януковичу, Башару Асаду, а тепер вже Ніколасу Мадуро. Всі вони закінчили погано. Хтось з них у в'язниці, хтось на тому світі, а хтось втік до Москви. Здається, після історії Трампа з Венесуелою ми перегорнули нову сторінку історії. Якщо ви хочете бачити такі новини щодня, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше.